Всім привіт! Зробив я такого автоклава з газового балона. От, е, вчора закидав трошечки. Чотири банки е, м'яса зробив такої тушонки. Попробувати рецептик. От, в принципі, іспитання все пройшло, все good. Ну, зараз, щоб хто спішить, подивитися, що вийшло, покажу, яка тушонка, а потім розкажу вже по автоклаву, що робив, які моменти, які нюанси. Значить, м'ясо магазинне. От. Зараз світу в гаражі немає. От, значить, получилась така тушонка, там он жирок зверху. Ну, вона жидка. Е, я так розумію, що м'ясо не своє, а з магазина. У йому води дуже багато, і те, що в рецептах кажуть, додавлять чуть-чуть водички, от, то, мабуть, в магазинне м'ясо не стоїть додавати воду, бо там свої води хватає. Ну і по об'єму, так скажу, що десь, ну, трошечки воно присіло м'ясо. Хоча е, налажував його, ну, почти під горловину, так оце як ось по цих пір налажував м'ясо, оставляв трошки зазору. От, думав, позриваються банки, але все, все получилося. От, так що, хто робить, напишіть коменти, що до чого. Правильно зробив, неправильно зробив. Рецепт простий. Лавровий лист, там трошки перчику горошку, сіль і чуть-чуть для смаку цукру. О, хто не знає, цукор — це підсилювач смаку, його треба чуточку-чуточку додати. Так, ну тепер по автоклаву. Значить, по коштах десь те, що я вспів згадати, десь вийшло в мене під вісім з половиною тисяч. А, значить, учора у мене і світло пропало, доробляв на генераторі. От, що скажу, в гаражі температура, яка там, ну, хай плюс десять, якщо не обгорнуть, не утеплить балона оцього, то температура дуже швидко падає, ну, значить, дуже помалу нагрівається.
Так, ну підемо зверху. А, отвір. У мене була труба, отут сто дев'яносто п'ять. Трьохлітрова банка сюди со свистом влітає. От. Ну, воду я не зливав. Поки що завтра, думаю, ще що-небудь попробувати. Значить, вон водичка отзеркалює. Там три арматурки, дно з двох половинок, посверлені отвори. І стоїть тен. Значить, флянець желізний. Тут отвір під двадцятий болт, болтів вісім штук. От, е, тому дорого получилося. Це за два флянці отдав дві тисячі гривень. Е, за болти в епіцентрі з гайками двадцяті тисячу гривень получилось, бо тяжкі є зараза. Е, далі автоматика. Ось така автоматика. Е, автоматика працює ісправно. Е, там коштує в районі вісімсот гривень. Е, тен на резинці круглий. От, в дно. Е, далі, щоб зливати воду, вниз зробив отакий от кран, щоб не перевертати, а щоб нагнув, да вона і стекла, ця вода. Е, далі, що в нас далі? Для накачування повітря стоїть кран золотник. Золотник зараз ключика. Тут, в принципі, прокладка не потрібна. Півдюймова заглушка. Просверлив отвір з безкамерки, вставив соска. Тут хватає для того, щоб оця резинка конусом зайшла сюди і було все герметично. Коли вже дістаєш продукт, то просто открутив, відкрив крана, давлення стравив. От, можна воду тудою, можна давлення через це і не стравлювати. Це е, датчик температури. Ну, вже кембрика поміняв, тому що заливав сюди машинне масло. Та навіть якби олію залив, то воно б відстало. Це вже кембрика сьогодні поміняв. От, тобто від масла, від температури його роз'їло. Посадив термоусадку. Ну, і що в мене вийшло ще? О, бачите, що знайшов. Від температури повело.
цього датчика. Далі датчик стоїть е- запалення, показує одночасно і температуру, і тиск. Тут стоїть клапан зброса. Клапан зброса теж дорогий, стоїть дві тисячі, але це клапан, який можна настроїти на будь-який тиск. Хоч від нуль цілих одної атмосфери, там, не знаю, до десяти чи до восьми. Це він настраюється, отут пружинка зжимається або послабляється. От, він регулюється. Ну, стоїть, я ж кажу, теж дорого. Тобто основна ціна за його — це спускник, флянці і болти. Тен я брав десь за пів тисячі. Тен на півтора кіловати, до речі, дивився відео. Людина, яка робить автоклави, він каже, що краще навіть один і два кіловати, не, щоб якомога довше прогрівався продукт, він тоді виходить м'якший, тобто більше розпарюється. На два-три кіловати він не рекомендує ставити, тому що температура якби підіймається дуже швидко, а в банках продукт іще не встигає прогріватися. Тому не знаю, правду каже, неправду, ну я поставив собі на півтора кіловата. Так що такі моменти. Це обклеїв його самоклейкою, утепляшкою, армованим скотчем пройшовся, стягнув, щоб воно в подальшому не розпадалося. Ну, от такий от автоклав. Ну, то, що метал ржавіє, це да, недостаток. Ну, я його тут після роботи зразу змазую мастилом, щоб де стоїть прокладка, щоб не було ржавчини, щоб воно там не пускало. Що таке? Всім дякую.